Скандал у монаршій родині Британії. Молодший брат короля Чарльза відмовився від титулу і почестей. Такі рішення принц Ендрю ухвалив після багаторічних звинувачень у сексуальних злочинах. Скандальні подробиці е, спливли знову, оскільки минулого тижня вийшли мемуари Вірджинії Джуффре, жінки, яка звинувачувала принца у сексуальному насильстві над нею, коли вона була підлітком. Ендрю завжди заперечував ці звинувачення, а от за, за інший зв'язок, дружбу з обвинуваченим в педофілії, покійним американським багатієм Джефрі Епштейном, принц не раз потрапляв під критику. Репутації Ендрю було завдано невиправної шкоди, тож у дві тисячі дев'ятнадцятому він залишив усі королівські обов'язки, в дві тисячі двадцять другому був позбавлений військових звань і королівських патронатів, нині ж зрікається і титулу герцога Йоркського. Хоче жити в монаршій резиденції, він продовжить. Відомо, що король Чарльз третій позитивно відреагував на рішення брата, позбавлення Ендрю та його решти королівських титулів, згідно з опитуванням, підтримують і шістдесят сім відсотків британців.